Благословенного і світлого дня середи, дай Боже бадьорого, для того, аби боротися, для того, аби жити, дихаючи на повні груди. Сьогодні чудовий день, коли навчають нас або великі люди, або святі. Саме сьогодні навчає нас святий Жан Віаней або Іван Марія Віаней. Чудовий святий у, у церкві католицькій, і він просто є джерелом бага, бага, ну, багатьох файних навчань, наук, проповідей, при тому, що йому це спочатку не йшло. І він каже, наприклад, таку думку відносно вибору, що робити, що не робити. Особливо, коли ти є в, є в якихось біганині, особливо, коли ти є в якихось служіннях, то він каже так: коли маєш вибір, коли тобі треба вибирати між, між двома справами, то як, як зробити вибір, ні? А, а треба робити і одне, і друге. То він каже, вибирай найважчу. Або, або те, що тобі не хочеться робити. Ні? Буквально, що не хочеш. Чому? Є, є, є купа причин. По-перше, тому що потім, коли ти це зробиш, а його і так треба зробити, легше буде братися до, до другої, бо друга буде легша, буде приємніша. Ти або більше будеш хотіти другу робити. По-друге, так є, коли ти йдеш на гору, то завжди важче, а потім спускаєшся, то вже легше. Коли ти їдеш у далеку поїздку, то завжди важче їхати туди, аніж назад додому. Як перше, якраз сказав друг мій таку фразу, що додому дорога у два рази швидше. <clears throat> Тобто, не відкладати. І це, і це дуже прикольний вибір. Бо ми по своїй лінивості, пригадуючи собі це слово із Біблії, що людське серце лукаве понад усе і ліниве, то по, по своїй лінивості ми завжди вибираємо легше. Я раз хочу вибрати легше, а потім, потім буде як буде, а потім побачимо, а потім хтось зробить. І ми знаємо цілу пачку таких відговорок. І справді досвід показує, що коли візьмешся і зробиш спочатку ту справу, яку не хочеш, то потім ту іншу просто отримаєш, мало того, ти, ти якось на, на неї накинешся з новими силами, просто з новими силами, і будеш її робити і виконувати. А Жан Марія Віаней, з досвіду його життя, ми знаємо, що він не бреше, говорить правду, тому що він так робив. І, і при тому, що починав із маленького села, яке там, як казали, і, і Бог за нього забув, потім так його потужно розвинув, що там просто ходили просто тисячі і тисячі паломників чи не щодня. Тобто, йдеться про те, аби не відкладати. І сьогодні, особливо у цей час, вже більше півроку практично триває війна. Уже не, час біжить, літо йде до завершення, правда, у багатьох служіннях можуть батарейки сідати. Спокійно. По-перше, відпочити треба, дух перевести, а по-друге, но братися за ті справи, які є найважчі або які є найменш приємні.
І чому? Бо, бо їх і так треба зробити. Чому? Бо ми від них нікуди не дінемося. Ну неможливо, тепер я сяду, тиждень на, на, насерджуся, тиждень там буду спати і нічого не буду робити. Справи нікуди не дінуться. Твоя робота нікуди, обов'язки нікуди не дінуться. Тому ти маєш вибір. Або взятися зробити, може навіть трошки через силу. А між іншим, тренери так і кажуть, що найбільш корисні для нас ті вправи, які ми вже робимо руками, не ногами, прес, голова, шия, трошечки через силу. Трошки над міру. Тобто, так, а ви ти відчув, що вже майже не можу, але ще два приходи візьму, ні? Ще, ще два етапи там зроблю. Тому беремося в руки, дякуємо Жану Марії Віаней, беремося за справи, не відкладаємо справи, і дуже їх класуємо, але вибираємо спершу менш приємні, а потім більш приємні, вперед, і звершуючи їх, живемо. Звершуючи їх, робимо маленькі перемоги, аби дойти до великої, а вона буде. Будьте благословенні, гарної середи, шукаємо святих, надихаємося ними для того, аби всі справи, які нас чекають сьогодні, зробити. Я вже мовчу про ті, які завтра чи післязавтра. Будьте благословенні, мир вам і майтеся файно.